Господи, дай нам уміння чути твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячолітній обнові, молимось і ми тобі.
Прапор України підняти. Прапор Хмельницького національного університету підняти. Добра слава про наш край облетить планету, якщо виросте із мрій на звитягу нам.
Видатного на події університету світового рівня знаний науковий храм.
Альма-матер мудрості довкілля, неординарні думки творчий злет, віримо прославить чарівне Поділля, рідний наш Хмельницький університет.
Шановні колеги, дозвольте мені від всього колективу Хмельницького національного університету привітати вас вступом до нас на Хмельницький національний університет.
Вас зустріне восьмитисячний колектив нашого студентства, біля двох тисяч викладачів і співробітників. Ми раді вас бачити, і я б хотів вам побажати, шановні першокурсники, треба вчитись і вчитись добре, адже цей час, коли глобалізація йде суспільства, ви повинні володіти прекрасно інформаційними технологіями, ви повинні вийти з університету і володіти вільною і одною іноземною мовою, ви повинні володіти і навчитися у нас вчитись самостійно і вчитись на протязі всього життя. А саме головне, ви повинні стати у нас в університеті дійсними патріотами нашого краю, нашого університету і нашої країни. Ми подолаємо всі труднощі, ми переможемо агресора. Буде в нас мир, спокій, буде розвиватись наша Україна, наш рідний край, наш Хмельницький національний університет. Слава Україні!
Шановні студенти, шановні викладачі, батьки, щиро вітаю вас з Днем Знань. Дійсно, сьогодні ви вступаєте, чи настає важливий період у вашому житті, це студентство. Адже саме студенти є детонатором таких завжди важливих змін. І ті зміни, які відбуваються в нашій державі, також розпочали студенти, які обрали європейський вибір для нашої країни. Я скажу, що дійсно тільки знання допоможуть нам розбудовувати країну. Тому що для України, ви знаєте, в нас що основне слово – це заробітна плата. Тобто плата, яку треба заробити. Це в Росії получка. А в нас треба, а для того, щоб заробити, треба дійсно мати високий рівень знань. І тільки це стане запорукою вашої конкурентності. Тільки тоді, коли ви будете конкурентними, ви матимете право вибору. І я радий, що ви обрали саме Хмельницький національний університет. Я хочу, щоб для вас багатьох Хмельницький став рідним містом. Бажаю вам добра, здоров'я, успіхів, натхнення і благополуччя. Слава Хмельницькому, слава Україні!
Доброго дня! Найголовніші учасники сьогоднішнього дійства – це першокурсники. Дозвольте мені від себе особисто та від голови Хмельницької обласної державної адміністрації привітати вас з святом, побажати вам натхнення, здоров'я, витривалості, мужності і бажання черпати знання. Ви повинні зробити правильний вибір. Ви повинні зрозуміти, що зараз кожна хвилина, кожна година, проведена в стінах університету з висококваліфікованими викладачами, дає вам можливість відкрити нове для вас самих. Студентство для кожного, вже дорослого, згадується як найкращі часи. Тому я вам бажаю, щоб Цей рік і всі наступні ваші студентські роки були найкращими спогадами у вашому житті. Ще раз дозвольте вас привітати з таким святом. Нехай завжди в нас над нами буде мир, нехай завжди над нами буде сонце, і нехай наша держава буде нарешті вільною від того агресора, який над нами сьогодні нависає. Здоров'я нам, успіху, натхнення, миру. Слава Україні!
Шановне товариство, мені дуже приємно сьогодні від імені голови обласної ради Івана Ярославовича Гончара, від усього депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто вітати увесь колектив Хмельницького національного університету з поповненням нової генерації молодих людей, які, безумовно, допоможуть творити історію не лише вищого навчального закладу, а історію міста, історію нашого краю, врешті історію України. Шановні колеги, звичайно, завдання номер один – це навчання. Але знову ж таки, молодість, вона так само одна. Я впевнений, що крім занять, крім студіювання певних предметів, у цьому навчальному закладі у вас чекає дуже багато інших можливостей для проявів власних талантів. Я переконаний в тому, що серед вас є переможці всеукраїнських і міжнародних спортивних змагань. Я переконаний в тому, що серед вас є люди, які розкриють себе і подарують Україні і світу гарну пісню, подарують гарну поезію, незважаючи на те, що ви переважно навчатиметеся, навчатиметесь технічним наукам. Я хочу так само, щоб ви сьогодні здобули собі тих друзів, які залишаться вірними друзями на все життя. Студентство – це окремий період в житті. Шановні друзі, я бажаю всім вам здоров'я, терпіння, наснаги. Я бажаю того, щоб у нас була незламна віра, що ми здолаємо всі перешкоди на нашому шляху, ми досягнемо величних успіхів. Я вірю в те, що сьогодні, бо Микола Єгорович мені так само підсказав, новий закон про вищу освіту, з яким ви вступаєте в навчальний рік цього року, і який адаптований в дуже багатьох своїх положеннях до європейських практик, є таким, що насправді ця практика уже останні роки реалізовується і адаптовується в Хмельницькому національному університеті. Тому щасти вам і всього найкращого. Слава Україні!
Доброго дня, квітчаста громадо! Сьогодні від імені усіх випускників хочу привітати вас із видатною, надзвичайною подією у вашому житті – зі вступом до Хмельницького національного університету. Саме тут обов'язково кожен із вас зустріне друзів і кохання і розпочне надзвичайну мандрівку дорогою до професійного становлення. Тому що Хмельницький національний університет – це собор креативних і оригінальних талантів. Це світла і чиста наша із вами альма-матер. А тому не марнуйте жодної хвилинки студентського життя. Тому що бути студентом – це означає ввібрати у себе усе життя, усе у всіх його проявах. Сьогодні від щирого серця у цей урочистий день хотілося б висловити подяку і викладачам, і співробітникам за роки кропіткої праці, а вам, любі першачки, хотілося б побажати натхнення, терпіння, наукових та професійних здобутків, а найголовніше – миру у серці і над головою. А зараз від імені випускників передаю вам, любі першокурсники, оцей надзвичайний скарб, зібрані знання.
Дорогие наши первокурсники, сегодня у вас особенный день. Сегодня происходит изменение вашего положения в обществе, в жизни. Это день, который вы должны также чтить, как день своего рождения. Это день, когда вы будете получать знания. Это день, когда вы будете учиться, работать, думать и, самое главное, дружить. Это самое главное. От того, насколько вы будете вместе, насколько вы будете помогать друг другу, от этого зависит все будущее, от этого зависит ваша жизнь, от этого зависит ваше благополучие, от этого зависит все в вашей жизни. И, естественно, вы должны помнить, что вы должны помогать друг другу не путем передачи шпаргалок, как здесь вам передавали, а путем собственных знаний. Вы должны сами научиться извлекать знания из окружающей среды. Вы должны с помощью преподавателей вы все же учиться, становиться человеком, Прошли, прошло то время, когда вам все, все говорилось. Теперь наступает время вашей самостоятельной работы, от которого будет зависеть вся ваша дальнейшая жизнь. Поэтому я желаю вам всем хороших успехов, счастья, здоровья, радости, друзей, чтобы все было хорошо. Поэтому примите мое поздравление и пожелание всего самого наилучшего. Слава Украине!
Дорогі першокурсники, сьогодні вам випала велика честь стати студентами Хмельницького національного університету. Вже залишилося в минулому ваше безтурботне дитинство. Попереду вас чекає, очікує яскраве, цікаве студентське життя та серйозна кропітка робота по здобуттю професійних знань. Пам'ятайте, все залежить тільки від вас. Ваші професійні знання в майбутньому допоможуть не тільки зробити успішну професійну кар'єру, але це послужить добробуту та могутності нашої держави. Я щиро бажаю вам, шановні першокурсники, стати не просто студентами, а успішними студентами та яскравими особистостями. Радуйте своїх батьків, викладачів гарними відмінними знаннями. Я бажаю вам реалізувати ваше прагнення здобути гарну професію та стати кращим серед кращих. Хай вам щастить! Слава Україні!
Шановні першокурсники, сьогодні дійсно у вас знаменна подія. Ви стали студентами одного з найкращих вузів не лише на теренах Поділля, але й в нашій Україні. На цьому шляху ви подолали чимало труднощів, і вступ – це вже є вашою маленькою перемогою. Далі вас чекає досить тяжка праця з оволодіння престижною спеціальністю, тож щиро бажаємо вам не загубитись на цьому шляху, а викладачі вам радо завжди допоможуть у цьому. Студентське життя є досить різнобарвним і складним, але ми щиро бажаємо вам сміливо реалізовувати свій творчий та інтелектуальний потенціал. Бажаємо вам миру, добра, злагоди, творчої наснаги, невичерпної енергії. Ми передаємо вам символічний огонь, цей вогонь як символ нашої єдиної родини, миру та е, злагоди. Щиро бажаємо, щоб він завжди палав у ваших серцях та осяяв вам шлях до країни знань.
Ми, першокурсники дві тисячі чотирнадцятого року, вступаючи до лав студентської родини Хмельницького національного університету, урочисто обіцяємо сумлінно та наполегливо оволодівати професійними знаннями. Клянемось з натхненням вивчати передові технології виробництва. Клянемось невтомно працювати над своєю самоосвітою. Клянемось з повагою та шаною ставитись до викладачів університету і виконувати їх настанови та завдання. Клянемось дотримуватись дисципліни і порядку у стінах учбових корпусів. Клянемось
Клянемось!
активно брати участь в культурному і суспільному житті університету. Клянемось сумлінно зберігати і розвивати добрі традиції студентства. Клянемось. Як громадяни України не шкодувати сил для відродження духовності нашого народу та утвердження вільної, незалежної України. Клянемось, клянемось, клянемось!
Виступ коментує майстер спорту міжнародного класу, доцент кафедри фізичного виховання Віктор Вікторович Дольчук.
тридцять два майстри спорту. Великою популярністю серед студентів користується і студентська університет. В результаті цілеспрямованої організованої роботи серед колективів фізичної культури факультетів, друге – колектив спеціальності здоров'я людини, керівник доцент Базильчук Олег Вікторович. І третє місце – факультет програмування комп'ютерних та телекомунікаційних систем. Підготовлено тринадцять олімпійців. Студенти вишу здобули шість олімпійських медалей, тринадцять медалей чемпіонатів світу і Європи та двадцять чотири медалі на всесвітніх універсіадах. Спорту міжнародного класу двісті п'ятдесят п'ять студентів стали майстрами спорту. Далеко за межами країни відомі імена олімпійських чемпіонів Сергія Нагорного, веслування на байдарках і каное, Тимура Таймазова, важка атлетика, Ольги Жовнір і Галини Кундик, фехтування.
Коли будуть питати ти чи звідкіля, не шукай надаремно ти слів. Найдорожча у світі дісталась земля, нам у спадок від наших батьків. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Ми вас вітаємо, добра, здоров'я вам, хай щастить.
Чіпляйте, чіпляйте на місток, чіпляйте на місток. Чіпляйте на місток першокурсник. На тоненькі на оці, на тоненькі, не на широкі, на тоненькі.
Ні, ну ви жовту.
Так, і, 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 і студенти, давайте, давайте теж, приєднуйтеся сюди. Так, що, хто ще? Чіпляйте, чіпляйте на місток, чіпляйте на місток. Чіпляйте на місток першокурсник. На тоненькі на оці, на тоненькі, не на широкі, на тоненькі.
Прапор України і прапор Євросоюзу в квітах. І він буде весь час, коли зачіпляють квіти, одну.
Показали. Ну, подивись, подивись.